Справ Туреччини
Шановні друзі, ми зараз знаходимося на кордоні Львівської і Рівненської області, їдемо на захід, вивозимо жінок, декілька автівок їде, я вивожу безпосередньо свою дружину і дитинку. І що мене обурює? По-перше, величезна черга, ніхто особливо не переймається дорожнім рухом, всі їдуть як заманеться. І, що цікаво, дуже багато людей їдуть по узбіччю, по зустрічній смузі. Дуже багато людей наліплюють собі там волонтер, допомога і так далі. Я теж можу таке наліпити собі і їхати, так? Тобто мені це буде давати право? А якщо заважати таким людям, ви будете говорити, що я ДРГ або ще щось, шановні?
Вже у вівторок.
От величезна черга, і ми тут стоїмо вже десь 4 години.
Також працює над посиленням санкцій, вважила, що ті санкції вже застосовуються Євросоюзом, є ефективними.
Ну, от бачите, що відбувається, і у деяких є наглість лізти проти шерсті по зустрічці.
Генеральне консульство України у Ростові вийти на зв'язок.
От дивіться, іще один, іще один лізе. Ви бачили, що робить?
Київстар і lifecell тестують в Україні національні коштів.
А это местные все.
Тепер для цього
І от питаннячко, шановні нескоренці, чому я з дитиною стою в черзі, а хтось ліпить наліпку «дитина» і лізе без черги, і говорить, у мене дитина в салоні. Ти тут не один такий з дитиною.